Всім привіт! Я Тетяна і ви на каналі Затишок своїми руками. А ви колись перетягували диван? Бо я цього ніколи не робила і навіть і близько не бачила. А за вікном дощ. Послухайте, як шумить гарно. Так от, так сталося, що мені привезли диван БУ, начебто в гарному стані. Але ще по дорозі до мене вантажники відкрутили бильця, тому що сказали, що вони зломані. Тож з ними розберімося пізніше, бо коли вдома я сіла на диван, я зрозуміла, що він просто несамовито скрипить. Спати на такому буде неможливо. Тож було вирішено спробувати замінити основу, на якій лежить пружина. Ну і все інше. Що з цього вийде, давайте дивитись. Знімаю просто мільйон якийсь скоб від степлера. А тепер роздивляємось. Деревину треба буде почистити та пошліфувати. Далі розібрати оцей весь пиріжок. Скажу чесно, прям страшно це все розбирати, тому що невідомо, що там чекає всередині, що з тими пружинами. Так на ощуп, наче воно ціле, якби не продавлене нічого. Але, звісно, так як цього я ніколи не робила і уявлення таке я собі маю трохи по відео з інтернету, ну, очі бояться, а руки роблять, що я його зря сюди тащила. Пружина виявилася цілою, неушкодженою, чому я дуже і дуже зраділа.
Тепер до бильця. Я вирішила не замінювати повністю основну частину, а просто спробувати укріпити, отак набивши дошки. Ну, от і все, диван зібрано. Ох, і нелегко він мені дався. Але справу зроблено і можна поставити галочку в журналі незвичних справ, які довелося мені робити у 2025 році. До нових зустрічей!